Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер п'ятнадцять дев'ять за підручником «Геометрія восьмий клас» автора Олександра Істера. І наше завдання. Бісектриса трикутника ділить сторону на відрізки, різниця довжин яких один сантиметр. Знайдіть периметр трикутника, якщо дві інші сторони дорівнюють вісім сантиметрів і шість сантиметрів. Починаємо з малюнка. Малюємо наш трикутничок. Так. Малюємо нашу бісектрису. Так вона красиво ділить. Все супер. Так, ну що, позначаємо стандартно, нехай А, Б, С, Д. Вважаєте, що фантазія не гарно працює? <laughs> Я шуткую. Так, дано. Поїхали. У нас трикутник А Б С. Звичайний трикутничок без е, ніяких властивостей, так, просто звичайний трикутник. Далі у нас Б Д С бісектриса. Бісектриса. Так, є. Знайдя, ага, у нас нехай буде сторона А Б вісім сантиметрів. Ні, ну у нас більше до Б це воно підходить. Зараз поясню, чому Б це нехай буде вісім сантиметрів, так? Ось тут вісім, а тут шість. А Б шість сантиметрів. А тепер дивіться, тут уважно. У нас різниця усіх А Д і Д С, так? У нас просто різниця довжин, яких один сантиметр. Тобто від більшого віднімаємо менше, і у нас дорівнює один сантиметр. Як визначити, де більше, де менше? Навпроти більшої сторони завжди буде більший відрізок, так? Тому пишемо, що Д С відняти А Д, так, буде дорівнювати один сантиметр. Є. Знайти, знайти периметр, так? Трикутничка А Б С. Все, розв'язання. І з чого ми почнемо? Якщо у нас є різниця, ну, звичайно, щось треба позначити через х, так? Тому давайте нехай більше наша сторона, тобто D C, х буде сантиметрів, так? Навіщо дужку? Так, так, це у нас буде D C. Тоді, а от я вже й неправильно зробила. М-м-м, вона о, о, не D C. Х сантиметрів буде менше А Д. Так? Тоді Х плюс один сантиметрів, це буде ДЦ. Отак буде вірно. Все, пробачте. Так, що ж нам далі робити? Ну, звичайно, використовувати теорему, яку ви вже вивчили для складання співвідношення, тому що у нас гарно відомо наші сторони, і ми можемо скласти прекрасне співвідношення. Ну, тому пишемо за теоремою про властивість бісектриси трикутника, ну, я так коротко напишу, складаємо рівняння. І поїхали. Так, у нас А Б відноситься до Б С. Давайте я ось тут напишу, так як ми будемо складати рівняння, а я покажу, по чому ми його будемо складати. А Б до Б С, як А Д до Д С, так? А Д до Д С. Я думаю, ви зрозуміли чому. Тому що А Б і А Д у нас з одної сторони, тобто А Д напроти А Б, значить, у нас воно на одній лінії. І так само Б С і С Д або Д С також на одній лінії, так? Поїхали. Підставляємо значення. Замість А Б у нас шість, замість Б С у нас вісім, дорівнює, і у нас А Д шукаємо х, поділити на х плюс один. Такі рівняння ми можемо з вами легко розв'язувати. Хрест навхрест, так, вісім на х це буде вісім х, дорівнює шість помножити на х плюс один. Ну, ось таке рівняння треба розв'язати. вісім х, розкриваємо дужки, шість на х це буде шість х плюс шість, так? Все, з х в одну сторону, без х в іншу. Тобто у нас буде вісім х мінус шість х дорівнює шість, тому що воно додатнє, плюс все прекрасно. вісім мінус шість це буде два, дорівнює шість, і х дорівнює шість поділити на два, і х дорівнює три. Що це ми з вами знайшли? Правильно, що через х позначали А Д. Написали сантиметрів, написали А Д. Ну і щоб знайти D С, треба х плюс один. Х плюс один дорівнює три плюс один дорівнює чотири сантиметри. Все так легенько, так? І це у нас D С. А С у нас складається з двох відрізочків А Д і Д С. Так і записуємо А С дорівнює А Д плюс Д С. Дорівнює А Д у нас три, Д С у нас чотири, це буде сім сантиметрів. Все, всі сторони відомі, тому периметр трикутника А Б С буде дорівнювати сумі всіх сторін, так? А Б додати Б С і додати А С я позначила. Так, підставляємо значення. Так, А Б шість, додати Б С вісім і додати сім. Рахуємо, шість плюс вісім це буде чотирнадцять, наскільки я пам'ятаю, шуткую. І чотирнадцять плюс сім це буде двадцять один. Все, сантиметрів. Це буде відповідь, можемо записати. двадцять один сантиметр. Все, дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!